одинадцять найбільших скандалів принца Ендрю та Сари Фергюсон, включаючи їхні зв'язки з Джеффрі Епштейном. Королівський скандал, тінь Джеффрі Епштейна та падіння Сари Фергюсон і принца Ендрю. Історія британської монархії завжди оповита аурою таємниць і протокольності. Однак за останні роки ця стіна пристойності була пробита серією скандалів, які не тільки завдали шкоди репутації окремих членів королівської родини, але й змусили громадськість поставити під сумнів моральні принципи та цінності, які повинні лежати в основі інституту монархії. У центрі цієї бурі принц Ендрю та його колишня дружина Сара Фергюсон, чиї зв'язки з неоднозначною особистістю Джеффрі Епштейном призвели до критики та звинувачень. Замість того, щоб просто переказувати факти, я спробую проаналізувати ситуацію, спираючись на свій досвід у сфері піар та репутаційного менеджменту. Подібні скандали – не просто епізоди з життя знаменитостей, це уроки для всіх, хто прагне публічної діяльності. Вони показують, наскільки крихка репутація і як легко її можна зруйнувати одним необдуманим вчинком або зв'язком з сумнівною людиною. Тінь Епштейна – від зв'язку до звинувачень. Зв'язок принца Ендрю і Сари Фергюсон з Джеффрі Епштейном – це не просто факт, це символ того, як легко можна піддатися спокусі влади і багатства, забуваючи про моральні принципи. Відомо, що Епштейна звинуватили в сексуальній експлуатації неповнолітніх, а його зв'язки з впливовими людьми, включаючи членів королівської сім'ї, викликали шок і обурення. Звинувачення Вірджинії Джуфре, яка стверджувала, що принц Ендрю зґвалтував її між дві тисячі першим і дві тисячі другим роками, стали каталізатором усього скандалу. Незалежно від того, віримо ми її словам чи ні, сам факт того, що в центрі таких звинувачень опинився член королівської родини, завдав величезної шкоди репутації монархії. Заперечення князем Ендрю звинувачень, а потім його подальша відмова від своїх титулів лише погіршили ситуацію. Це яскравий приклад того, як важливо вміти визнавати помилки та нести відповідальність за свої вчинки. Сара Фергюсон – від королівської невістки до скандального бізнесмена. Історія Сари Фергюсон – чи не найтрагічніша частина цієї історії. Її одруження з принцом Ендрю було зустрінуто з великим ентузіазмом, і вона швидко полюбилася публіці своєю чарівністю та почуттям гумору. Однак після розлучення її життя перетворилося на низку скандалів і фінансових проблем.
Особливо шокуючим було виявлення її зв'язків із Джеффрі Епштейном і її прохання про гроші від нього. Електронні листи, які просочилися в пресу, показали, що вона регулярно зверталася до Епштейна з проханнями про фінансову допомогу. Це не тільки поставило під сумнів її моральні якості, але й виставило її в неприємному світлі для громадськості. Я часто кажу своїм клієнтам, що публічність – це палиця з двома кінцями. Це може принести славу та багатство, але також може зробити вас уразливими для критики та осуду. Важливо пам'ятати, що кожна ваша дія, кожне ваше слово, кожне ваше повідомлення можуть бути використані проти вас. Вплив на королівську сім'ю і монархію в цілому. Ці скандали не тільки підірвали репутацію принца Ендрю і Сари Фергюсон, а й змусили їх задуматися про роль монархії в сучасному світі. Громадськість все більше вимагає від королівської родини прозорості та підзвітності. Відсутність цих якостей може призвести до втрати довіри, як наслідок, до ослаблення інституту монархії. Скандал із нерухомістю в Казахстані, під час якого принц Ендрю продав свій особняк за п'ятнадцять мільйонів фунтів стерлінгів зятю президента Казахстану, також викликає питання щодо можливого впливу та корупції. Хоча його команда стверджувала, що угода була законною, громадськість могла розцінити це як спробу купити вплив. Уроки для майбутніх поколінь. Ці скандали – не просто епізоди в історії британської монархії, це уроки для майбутніх поколінь. Вони показують, як важливо бути обережним у виборі друзів і партнерів, а також пам'ятати про свої моральні принципи. Я завжди говорю своїм клієнтам, що їхня репутація – найцінніше, що у них є, легко втратити, але важко повернути. Важливо пам'ятати, що кожна ваша дія має наслідки, і важливо завжди діяти відповідально та з повагою до інших. Угода Сари Фергюсон – готівка за доступ. Пропозиція Сари Фергюсон продати доступ до свого колишнього чоловіка принца Ендрю за п'ятсот тисяч фунтів є ще одним прикладом її скандальної діяльності. Це свідчить про те, що вона була готова на все заради грошей, навіть якщо це означало скомпрометувати свою репутацію та репутацію її колишнього чоловіка. Турецький притулок та інші епізоди. Зусилля Сари Фергюсон зняти кадри турецького сиротинця також викликають питання про її моральні якості та повагу до закону. Хоча британські міністри відхилили запит про її екстрадицію, ці події лише додали їй негативного іміджу. Висновок – незворотна шкода. Скандали навколо принца Ендрю і Сари Фергюсон завдали непоправної шкоди репутації королівської сім'ї і монархії в цілому. Вони показали, що навіть найвпливовіші та найшанованіші люди можуть бути вразливими до критики та осуду. Ці уроки мають засвоїти майбутні покоління, щоб уникнути подібних помилок у майбутньому.
Я завжди кажу своїм клієнтам, що розголос пов'язаний із відповідальністю. Це вимагає від вас обережності, чесності та поваги. Пам'ятайте, що ви завжди під наглядом, і кожна ваша дія може мати наслідки. Зрештою, ці скандали є нагадуванням про те, що влада та багатство не повинні бути причиною для компромісу з моральними принципами та повагою до інших. Це цінності, які повинні лежати в основі будь-якої успішної людини, будь то член королівської сім'ї або звичайний громадянин. Вони мають визначати нашу поведінку та наші рішення. Саме вони мають визначати нашу долю.